Speak about superlative adjectives. Поговоримо про найвищий ступінь порівняння. Я вже знімала відео на тему Comparative adjectives, де ми вчилися порівнювати щось між чимось, казати, що там одне місто краще за інше, чи одна річ дорожча за іншу і тому подібне. Сьогодні ми поговоримо про той випадок, коли ми не кажемо, що одне краще за іншого, а ми просто кажемо, що щось одне найкраще, найвище, найгірше, наймолодше і так далі. We use the with superlative adjectives. Ми використовуємо the, коли говоримо про найвищий ступінь порівняння. For example, it was the happiest day of my life. Everest is the highest mountain in the world. That's the best film I have seen this year. I have three sisters. Jan is the oldest and Angela is the youngest. Бачимо, кругом у нас є ось це the. І також нам додається закінчення est, в даному випадку est, може бути просто est, може бути st, а може взагалі додатися слово most. Давайте розглянемо ці правила. Коли в нас є one syllable adjectives, тобто прикметник з одним складом, ми в закінченні додаємо est. For example, cool, coolest, small, smallest. Ще важливо уточнити, що ми додаємо закінчення est у випадку, коли закінчується слово на приголосну. Далі. One syllable adjectives ending in e. Коли в нас є також прикметник з одним складом, але в закінченні і голосна, тоді ми додаємо закінчення st. Cute, cutest, free, freest. One syllable adjectives ending in consonant, vowel consonant, тобто приголосне, голосна, приголосна, for example, big. Тоді ми додаємо закінчення est і подвоюємо літеру останню приголосну. Big, biggest, thin, thinnest. One or two syllable adjectives ending in y. Коли прикметник з одним або двома складами закінчується на y, ми цю літеру y замінюємо на I і також додаємо закінчення est. Ось це правило схоже до того, що було в comparative. Там ми також, якщо y, замінюємо y на I і додаємо закінчення er. Тут закінчення est, тому що найвищий ступінь. Отже, dry, driest, likely, likeliest. One syllable adjectives ending in er, o, l. Насправді я тут не бачу прям окремого правила, тому що вони дуже схожі на попередні. Якщо в нас закінчення на R, ми так само в кінці додаємо est. Якщо в нас закінчення на O, ми так само додаємо est. Якщо закінчення ly, ми додаємо st.
Irregular superlative adjectives, тобто неправильні прикметники. Вони є так само, як і були в comparative, коли слово не додається закінчення, а просто повністю змінюється. Наприклад, good буде best, bad – worst, far – farthest or furthest, fun – funnest or most fun, handsome – handsomest, many – most, polite – politest, quiet – quietest, stupid – stupidest. І ще одне правило, коли ми використовуємо слово most. If an adjective has two or more syllables, we add the most in front to create the superlative form. Тобто, якщо прикметник складається з двох або більше складів, ми додаємо ось це the most попереду, щоб створити ось цей найвищий ступінь порівняння. For example, it's the most difficult part of my job. Це найважча частина моєї роботи. Тобто бачимо, що в нас difficult слово складається з двох і більше складів, то тоді ми додаємо the most. Точніше, the ми додаємо завжди, отже, тут слово most використовуємо. Це всі правила. Сподіваюся, ви зрозуміли цю тему. Хто не знає, що таке Comparative adjectives, не розбираєтеся, як їх будувати, перегляньте моє попереднє відео, я посилання прикріплю в описі цього відео. І чекайте, скоро випущу відео, де я буду порівнювати Comparative та Superlative. Також будуть тести.